Всім привіт! Сьогодні я граю в таку прекраснішу гру, як King Legacy. Та. Це і це супер класна гра. Вона дуже прикольна. Мені вона дуже подобається. По крайней мере, для мене вона зараз покраще, ніж Блокс Фрукт. Е, а вот чашка. І да, я тільки що просто хотів на халяву забрати. Забрати рандом фрукт. Тепехаємось. Зараз на халяву заберу просто рандом. Остров починаючих. Гача. Так, що ти мені даси зараз? Human? Кстати, непогано. У нього остання суперсила на п'ятсот мастері дуже і дуже імбова. Подождіть, що? А хто грає на аккаунті Спортмен? Це ж мій другий аккаунт. Як? Х'юмен, хоч він і такий слабий, але він дуже імбовий. Я вам гарантую. І да, у мене тут ще Тоті. Кстати, я вам хочу розказати про одного челика, який, у якого можна обміняти фрукти на любі ключі, навіть на платиновий. Але це потрібно п'ятдесят фруктів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, чотирнадцять. А у мене тільки чотирнадцять. Кстати, я хочу у нього обміняти бар'єр, лапу, сторока і лапу. Цього буде, думаю, більше, ніж предостаточно. Ну-ка. Да ну ви серйозно? Ладно. Нам добавлю йому ще спін.
Все, во. Я обміняв, тепер я можу ще раз крутанути гачу. Кльовий челік. Ей. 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 А, блін, точно, я забув, що мені не потрібно. Кстати! А мені дуже повезло. Блін, імбово. Чего? Level, level пять плюс. Кстати, фрукт магніта. Це прикольний фрукт. Да, я. Я тут хочу с- грати за стиль боя. Але. Але подивіться на мої стати. Мені поки що вигодніше грати за фруктовика, але я все одно ще б'ю стилем боя буває. Human, Spike, Бомбу, Волк і що це от нормально. Так. Раз, два, три. Да ну! Що при... П... П Л С One Flip. Блин. Подождіть. А так це для мене дуже імбова шляпа. Дай, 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 дай. Ура! Ура! Чел. Тобі респект. Респект цьому челіку. Він мені дав лапу. Все. У мене залишився серед всіх цих фруктів лише бомба. А, точно. Все.
Респект челу. Хоча в мене є. А, да, я ж його віддав. Блін, респект. Респект челику. Покупаем Human. Имбово. Так. Створюємо. Кстати, я вам зараз хочу показати імбову фішку в King Legacy. Йдемо до будинку смокера і заходимо за нього. Це, це з левела нуль плюс відкривається, так що це любий клуб може собі дозволити. І тут перша, і тут потрібно зібрати курку кужарну. І тут перша лежить. Он тут, тут, ось о, тут. Друга у нас зараз. Друга у нас тут лежить. Ну і третя ви вже всі бачили, хто грає в Кінга. Це ось тут. От. Халявні п'ять тисяч. Блін, великий респект челику за Love і Pain. Ох. Ох, ох, ох. Кстати, ці два фрукти, які він мені дав, Love. Ну, Pain це так точно прикольний фрукт. А Love, ну, так собі. Do you want to random for round? Блін, це потрібно п'ять гемів. Ладно. Оцей стиль бою, кстати, коштує один мільйон. Кстати, мені потрібно тут здохнути, щоб... Ви... Все, я возвращаюсь на свій улюблений пустинний остров. Да. Так. Пасивне дерево? Говорять. Жалко. І, кстати, во що дають за пасивне дерево? Книга судьбы. Чел, ну ти хочеш ПВП? Ну давай.
Чего? Як? Я, я даже нічого не понял. Ладно. Прийдемо до фарма. Буду фармити моїх улюблених оцих челов. Так. Кстати, цей стиль боя дуже даже імбовий. Особливо, якщо ви перший раз накупили тут один мільйон і хочете і хочете купити собі нормальний стиль боя, то я вам не кажу, але советую получити цей, бо то що це прямо люта імба, оцей кіборг. Люта імба. Ну, він не прямо настільки уже імбовий, але для мене це просто цей стиль боя самий імбовий. Він як він наче в наче God, God Human, либо Sanguine Art в Блокс Фрукті. Кстати, за оцю суперсилу перегрузка ви тратите свої хпшки. Кстати, якщо ви нанесете десь мінімум треть хп челіку, а його, а його хтось другий доб'є, то все одно вам начислять. Начислять ваше кіл. Тип, це із-за... Я, походу, понимаю, із-за чого це зробили. Бо то, що в Блокс Фрукті дуже часто крадуть кіли, а тут такого не уже не зможеш зробити, якщо челік м- майже добив. Ух ти ж. Так, агрю першого і другого. І боксом їх б'ю. Так, ну, норм. Кстати, блін, я не, так не хочу прощатися і зі своїм магнітом. Але, блін, мені... Блін, мені дуже хоч. Ладно, з'їм Дарк. Просто мені потрібна зараз логія люба. А Дарк це ще імбова логія. Все. Я скушав Дарк. І тепер, по ідеї, я мо... мене не пробивають ці чели. Да, во. І